Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні я буду розпаковувати осінню посилку, яку я замовила. Ось така велика коробка мені прийшла, тому будемо зараз розпаковувати. Відкриваємо. Ну і перше, що я тут бачу, це ось такий гарний вазончик. Я його замовила, тому що він був в такому гарному горщечку з осінньою тематикою, можна так сказати, в осінніх кольорах. Другий вазон також виповнений в осінніх кольорах, точніше саме його горщечок, і сам вазон теж дуже гарний. Далі йде ось така кружечка, вона також помаранчевого кольору, а в мене цей колір асоціюється з осінню, тому я вирішила його замовити. Далі в нас іде ось така баночка з світлячками. Не переживайте, це не справжні світлячки, ось, тому ніяких тварин я не тримаю. Далі йде ось така гарна свічка. Насправді це свічка до Хеллоуіну, а не дуже осіння, але оскільки скоро Хеллоуін, то я вирішила помаленьку готуватися. Далі в нас іде знову ж таки прикраса для Хеллоуіну, а саме ось такий горщичок з ручкою, який можна носити і збирати туди цукерки. Далі йде книжка, яку я давно хотіла знайти, купити, замовити, і нарешті я її знайшла і купила. Далі в нас іде ось такий ліхтар. Це як елемент декору, але в ньому загорається ось така свічечка. І планую його десь поставити, щоб прикрашав мою невеличку квартиру. І далі в мене йде ось такий горщичок з насінням. Це насіння чорниці. Насправді давно хотіла зайнятися садоводством і щось посадити, і тому настав цей момент, і я буду садити чорницю. Сподіваюсь, що в мене все вийде і в мене виросте чорниця. Можливо, кажу в якихось своїх відео, як я буду цим займатися.
Далі у нас іде ось така фотографія, вона також більш хеллоуінська, але все ж таки я теж вирішила її замовити через те, що вона прикольна. Якби ж в мене був полароїд, я б також могла щось фотографувати, але, на жаль, в мене його немає. Далі остання посилочка в ось такій упаковці. Я насправді не пам'ятаю, що там, тому давайте відкриємо. Оу, <laughs> точно. Я вже давно замовляла ось такий поштовий ящик. Він також в помаранчевих кольорах, і хотіла його замінити на свій білий. До речі, на дні коробки була ось така корзинка. Насправді не знаю, навіщо я її замовила, я точніше не пам'ятаю, але, думаю, знайду їй якесь застосування. Ну, а ось і всі мої посилочки, які були в цій коробці. Можете роздивитися, якщо вам цікаво. <laughs> Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до завершення. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Вибачте, що я буваю відсутня, тому що все ж таки школа і часу на відео вже набагато менше, ніж літом. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!